Зустріч захисників України. Урочистим маршем вулицями Білої Церкви пройшлися бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Військовослужбовці повернулися із зони бойових дій на Донбасі. Їх зустрічали на залізничному вокзалі у Білій Церкві. Зібралися там родичі та небайдужі. Люди тримали у руках українські прапори, плакати, квіти та повітряні кульки. Військових зустрічав і президент Петро Порошенко. Після він нагородив найкращих та подякував за захист України від російського агресора.
Увесь український народ пам'ятає, як українські воїни зі складу бригади в зимові дні дві тисячі сімнадцятого року стали на шляху окупантів під Авдіївкою і продемонстрували свій незламний характер. І ні на крок не відступили із займаних позицій під натиском ворога.
Рішення не важко. Чому буде важко? Важко, тобто це ж е, кожен осознає, що він робить, куди він йде. Тобто, опа. О, це, тобто, хто не хоче, той, зрозуміло, ніколи не піде. Той навіть і на строкову службу не піде. От, а хто зрозуміє, що щось може допомогти, то відповідно піде. Як в Україні війна, тобто я служив десять років назад срочку, а потім ще раз підписав контракт і пішов е, ще раз на строкову. О, тобто, це, це, тобто треба було віддати певний долг, от, певний обов'язок перед державою і не буде дивитися соромно іншим в очі.